Там, де любов. Його побувка вже скінчилась. Дружина гірко подивилась, рюкзак висить вже на спині, у неї вирвалося «Ні!». Долонями прикрила очі. Без тебе всі безсонні ночі. Я так втомилася одна. Хай буде проклята війна. То я піду, мені вже час. Підбіг малесенький Тарас і чітко голосно сказав: Тебе я, тато, так чекав, а ти кудись вже їдеш знов. А де ж до нас твоя любов? Побудь іще, хоч трішки ти, я прошу, таточко, не йди. Тарасику, синочок мій, пробач мене і зрозумій. Ви вдвох і є життя моє, для вас і сонечко встає. Я Бога молю кожен раз і нищу ворога за вас. Вони вчиняють хто що хоче, для них земля все, що жіноче, для них дитяча кров вода. Там, де вони, там скрізь біда. Я мушу нищити ту гниду, бо вас люблю, тому і їду. Готується до виходу збірка цих віршів. Хто задонатить більше ніж п'ятсот гривень, отримає цю збірку в подарунок з авторським підписом і побажанням. Хто задонатить п'ятсот гривень, отримає цю збірку як покупку. Хто задонатить менше ніж п'ятсот гривень, отримає можливість, гарантовану можливість придбання цієї збірки за доплату залишкової суми до п'ятисот гривень. Посилання внизу цього відео.